Маю лаванду двох сортів і цього року вирішила поекспериментувати з літньою обрізкою. Ось так квітла в мене лаванда влітку майже цілий місяць. Намилувавшись тривалим квітінням, в серпні обрізала обидва сорти низенько. І ось погляньте, як виглядають обидва сорти лаванди в жовтні. Лаванда щільна та пишна, квітувати восени не буде, але й осінньої обрізки вона також не потребує. Ось в такому вигляді залишаю зимувати свою лаванду і скажу, що тривале квітування влітку дуже сподобалось, а восени зекономила час на підстриганні, так що наступного року обов'язково дам своїй лаванді відквітнути наповну. Всім гарного квітування, друзі, та мирного неба всім нам!